Психотерапевтична п'ятихвилинка.
Сьогодні поговоримо про внутрішню батьківську фігуру «Я батьки». Внутрішня батьківська фігура – це модель поведінки, настанови, упередження, стереотипи, схеми проживання, отримані від сім'ї та, в першу чергу, безпосередньо від батьків. Вони потрібні нам для збереження традицій, досвіду минулих поколінь, підтримки, норм та правил. Також вони допомагають сформувати мораль та є основою етичних норм. На жаль, крім конструктиву та позитиву, дуже часто під час виховання батьківська сім'я використовує обмеження, вона може травмувати, вона може не сприяти розвитку особистості, формує критичні та негативні уявлення про самого себе. Звичайно, опрацювання усього цього займає час, потребує сил та уважності. У більшості випадків це легше здійснити за допомогою професіонала, адже подивитися на своє життя відсторонено не так вже й просто. Але перші кроки ви завжди можете зробити самостійно. Транзактний або транзакційний аналіз – це напрям психотерапії, що описує та аналізує поведінку людини. Один із фундаторів напряму Ерік Берн помітив, що люди часто поводять себе так, наче всередині них є декілька різних особистостей. В певні моменти життя та чи інша з цих внутрішніх особистостей виходить на перший план, вона приймає рішення та активно діє. Саме тому він виділив три егостани кожної людини: я дорослий, я дитина та я батьківська фігура, я батьки. Ці три субособистості живуть у кожному з нас та змінюють одна одну або ж проявляються одночасно в залежності від ситуації. Зріла особистість знаходиться в контакті з усіма своїми субособистостями, вони злагоджені та з'являються у відповідності до ситуації. А іноді цього буває достатньо для того, щоб переосмислити свої відносини з внутрішніми батьками. Пропоную вам дві вправи, які будуть корисні всім, хто відчуває, що хоче змінити контакт з батьківськими фігурами. Отже, вправа перша. Нагадаю, що для будь-якої взаємодії з внутрішнім світом обов'язково знайдіть можливість усамітнитися. Нехай ваш простір буде безпечним та комфортним. Якщо у вас є можливість подивитися на свої дитячі фото, де ви разом із батьківською родиною, то зробіть це.
Спробуйте згадати декілька епізодів вашого дитинства. Нехай вони приходять спонтанно. Серед них будуть і ресурсні, і деструктивні. Відчуйте, чого ви не отримали вдосталь від батьків. Можливо, це відчуття безпеки, можливо, це похвала і прийняття, можливо, це любов, а може, вам бракувало уваги. Запишіть це. Подивіться на себе маленького. Спитайте у нього або у неї, чого тобі бракувало, чого ти хотів або чого ти хотіла би отримувати в дитинстві. Ретельно занотуйте відповіді. На другому етапі цієї вправи зверніться вже до себе дорослого, з урахуванням свого досвіду, освіти, світосприйняття, власного переживання батьківства. Спитайте вже у себе дорослого, як я можу дати собі те, чого мені бракувало, зараз і самостійно. Запишіть відповіді та використовуйте їх у повсякденному житті. Друга вправа допоможе вам звернутися до омріяної батьківської фігури, до такої мами або такого батька, які би мали всі ідеальні якості та властивості, яких бракувало саме вам. Для цієї вправи візьміть, будь ласка, аркуш паперу, ручку або олівець. Дуже важливо, щоб лист від вашої внутрішньої мами або внутрішнього батька був написаний вами від руки. А саме це ми і будемо робити сьогодні. Почніть його словами привітання. Люба донечко, я давно хотіла тобі сказати. Або Сину, я пишаюся тобою і пишу тобі, щоби підтримати. Намагайтеся не думати, не опрацьовувати логічно слова, що з'являтимуться на папері. Дозвольте собі обійняти себе, подумки захистити, підтримати та проявити усю ту любов, якої вам не вистачало. Просто напишіть. Ви можете зберегти цей лист, а потім, коли матимете потребу звертатися до нього, щоб отримати ресурс та підтримку у складні часи. Я дуже сподіваюся, що ці вправи стануть вам в нагоді та допоможуть краще зрозуміти себе та внутрішню батьківську фігуру. Тримаймося, бережімо себе та до нових корисних зустрічей у ефірі.
Психотерапевтична п'ятихвилинка.